Поради моїх колег і друзів полежати на дивані і подивитися серіал «Секс і місто» справджуються. Ось подивіться, як я класно провожу другу половину недільного дня. Цю частину я назву так: іди розкопай свою машину і газуй на санний тренажер разом зі своєю принцесою Жасмін. Свято вірю, що ви тепер розумієте, чому я така худа. І запитання «Віка, як ти тримаєшся у формі?»
Є?
тепер буде зайве. І не дивлячись на те, що недавно були свята, і я тільки їла і лежала, повірте, за сьогоднішній день мінус 1000 калорій. І чому я така фігурова, тепер ясно і без слів. І наостанок найпопулярніше запитання до мене: Віка, а ти взагалі колись відпочиваєш? Я відповідаю так: коли всі засипають, на моїй кухні просипається магія. Я включаю духовку, після духовки міксер, розбиваю яйця і кайфую, коли печуться мої меренгові рулети. Як не дивно, один дуже відомий психолог назвав людей, які відпочивають за роботою, хворими на всю голову. І тепер привіт! Мене звати Вікторія, мені 39 років, у мене двоє дітей, і у мене бізнес, у мене великий будинок, у мене взагалі господарка і дохрена проєктів в голові. Мені краще трактувати не хвора на голову, а багатогранна. Шукаю однодумців. Напишіть, хто ще такий багатогранний, як і я. І дивись мій наступний вихідний на роботі.